Якщо під лежить, то не факт, що він мертвий. Знайти якесь укриття, там вибух, вибух, розрив, прямо в яблучко прилетіли. Мій позивний «Стармен». За освітою журналіст, літаємо на дронах, знаходимо під, наводимо наших побратимів еф пі вішників, наводимо артилерію, міномети, допомагаємо хлопцям тримати позиції, тримати нашу смугу відповідальності. Під час одного з перших бойових виходів сподобалося побачити, як під сам себе застрелює. Ну, там, по, по ньому працювали скидами, він зловив перший скид, ну, десь поряд впало, потім він намагався з автомата підстрелити дрон, який над ним зависав. Не вдалося, другий скид зловив, ну і теж вже там щось трошки проходив, впав, і всі, ну, всі дивилися на стрімі, всі так чекали, коли побачили, що він там дістає автомат, чи там чи він гранатою, ну, коротше, сам себе ліквідує. Приємно спостерігати, всі так були в захваті, тому що зекономив нам Б К, зекономив роботу, сам себе зробив хорошим русским, це прекрасно. Була історія, що там на кладовище, ну, в'їзд в селище через кладовище, там дорога, і вони на техніці якісь, ну, якісь, якась тарантайка, там, типу, полугазель, полу щось ще, намагалися прорватися, і теж, я повідомляю черговим. Ну, вони піднімають еф пі ві, мінометку, під'їжджається коробочка, поки вона ще там десь вдалеку, вона там маленька там цяточка, але вже ти бачиш, що по ній починають працювати, працювати, поки вона доїжджає, то вона вже там, ясно, що вони вже приїжджають на позицію, вже там, якщо не трьохсоті, то вже контужені, вибігають, там, намагаються там забігти на кладовище, а кладовище там, ну, воно і так кладовище, але воно ще і зверху там теж сіяно трупами росіян, і теж вони вибігають з коробочки, там під дерева ховаються, а тут ти теж бачиш, що якийсь е, лежить на землі, наче один труп лежить, другий. Якось він щось підозріло лежить, що всі деякі лежать там, ну, там в іскорежених позах, там видно, що нога туди, рука туди, а цей так зручно влігся, що як наче він так поспати приліг чи відпочити. То теж кажемо черговим, що, що дивіться, там якось він підозріло лежить, і теж піднімають. Мавіки, полетіли тоді скиди, еф пі ві, він там <laughs> наче лежав мертвий, потім як заворушився, то теж цікавий елемент роботи е- розвідника, аеророзвідника, що тобі треба, ну, не просто щось е, бачити і повідомляти, а ще якось інтерпретувати цю інформацію. І ти вже досвідом розумієш, що це, що якщо пі*** лежить, то не факт, що він мертвий, що десь краще придивитися, уважно стежити. І це, ну, приємно, коли ти, коли ти бачиш, що ти з часом розвиваєшся, покращуєш свої навички і вже, ну, можеш ефективно працювати і ефективніше виконувати свої завдання.